Вітаю вас, шановні глядачі. Починаємо ранок, як завжди, з новин про потенційні перемовини. Фредович дав інтерв'ю, і там пару далі було його заяв. На них реагував Володимир Зеленський. Поки, по суті, потужне перемир'я, яке між Таїландом і Камбоджею, ну, безумовно, сформував Фредович, зруйнувалось на очах. І поки такі чутки йдуть, що Ізраїль може знову вдатися до роззброєння Хамасу. От все, що, знаєте, завоював Фредович, може розсипатися, тому що я вже не раз говорив тут, що все, що не є системним, не може бути вічним, довготривалим, ну, як мінімум, довготривалим, так? От, тож ситуація на сьогодні непроста. Ну і, власне, таким способом, просто через силу, даючи якісь постійні дедлайни, то там день було подяки, то зараз Різдво, поспіхом тиснуть на Україну, абсолютно не намагаючись вирішити фундаментальні такі речі для того, щоб мир відбувся. Давайте говорити. Особливо цікавить мене сьогодні, ми обговоримо вибори з вами. Та й загалом Фредович нам багато чого цікавого наговорив. Він спростував інформацію про те, що він може вийти з перемовин. Я не вважаю, що він взагалі може вийти з них. Бо це навпаки, як казав Болтон, в принципі, станом те, що вони постійно нас тиснуть і вимагають від нас показати слабину і нашу, і Заходу, чим тільки вони підбадьорують Кремль, який не хоче ні до якого миру йти, то вже краще хай Трамп виходить, єдине, би він продавав би зброю і розвіддання, чи давав би розвіддання, чи продавав, це вже залежить від Фредовича. Але він сказав, що він не хоче виходити, він хоче допомогти Україні, але разом з тим Росія велика, вона там щось там перемагає, має більше можливостей, тому Україні треба йти на поступки. І от він крутиться, вертиться, розуміє, що ні Україна, ні Європа не будуть йти на те, щоб Україна обміняла свої території, тому що, ну, це як мінімум, друзі, чому? Тому що це поміж того, що ми, по суті, здаємо свої території просто так ворогу, це ще абсолютно нічого не гарантує. Навпаки, це тільки підбадьорює агресора. Завжди так було і буде всю історію. Якщо Фредович, ну, не січе різницю там між мирними договорами і угодами бізнесовими, то це його проблеми. Ну, і частково і наші, як бачимо, проблеми. Але ми ж маємо знати, так, ці наслідки, що вони так чи інакше не працюють. Фредович почав говорити про те, що там щось почав говорити, що, не знаю, чи він психотерапевтом у кремлівському мудака підпрацьовував, що в 19-му там, чи в 20-му році, коли Зеленський зустрічався з мудаком кремлівським, то Він там чи не там з жахливим обличчям заявив Путіну одразу, що ми заберемо все і накажемо Росію. От Україна сама винна, що некрасиво розмовляла з Росією. Якщо ми піднімемо ці фотографії 19-го року, там сіяючий Зеленський, абсолютно, знаєте, ще вчора шоумен із КВН, ніякого там злості до Путіна взагалі на цих світлинах немає. От, це, ну, якась казка, яку собі Трамп сам придумав. От, також він почав заявляти про вибори, звісно ж, що він, може, думає, що Зеленський виграє, але виборів давно не було, їх, можливо, треба провести. І тут найцікавіше, українська сторона відповіла таким чином, Зеленський, тобто, і правильно він сказав, що питань немає. Будь ласка, ми ж кожен раз, коли ви нам пропонуєте оцю дипломатичну тишаніну, говоримо, давайте говорити про мир, з початку цього процесу ми зупинимо бойові дії. А потім ми будемо крок за кроком втілювати певні плани, які будемо обговорювати. Це нормальна пропозиція, яку Фредович і впритул, бачите, не хоче. Росія навпаки, по суті, нас провокує і вибиває собі кращі умови в тим, що будуть йти бойові дії, а от в рамках них якісь будуть прийматися закони, а вони далі собі будуть своє м'ясо посилати. І Фредович погоджується на це. Так не має бути. Україна правильно сказала, будь ласка, встановіть мир, там, не знаю, літаки тут будуть літати, військові тут будуть ходити, там, Путіна ви вмовите на це, але нам треба 60-90 днів для проведення виборів. Це з другим туром. От, як тільки ви встановлюєте ці можливості, Зеленський каже, я приїжджаю зараз до України, ми формуємо проект закону про можливість проведення виборів під час воєнного стану. Будь ласка, ми це зробимо, і ви отримаєте цю можливість, але давайте нам безпеку. Тобто, Фредович, якщо ти хочеш тут вибори якісь, будь ласка, то, будь ласка, які питання? Якщо Америка здатна сформувати мир, і нам же ж краще, розумієте? Нам треба легітимність влади підкріпити. Ну, демократія, вибори в демократії створені для того, щоб підкріпити легітимність влади. Питань нема, нам ж краще зараз. Якщо ми проводимо вибори, нам краще. І парламенту, і президента, і все ми зробимо, і, будь ласка, і на них, до речі, з таким тиском дурацьким, з огляду на продайте вашу суверенність, може знову виграти, до речі, Зеленський. От. Якщо тиск буде такий відвертий і все. Тут принципово люди підуть і проголосують за нього. Це навіть не моя думка. Я навіть дивився там коментарі в різних чатах, навіть доволі чатах, які там не дуже за Зеленського, там люди пишуть, ну що це за фігня, от, що це таке взагалі. От, але це окрема історія. От, я не впевнений, що Зеленський переобереться у випадку, якщо військовий стан завершиться війна, але у випадку цього контексту я впевнений, що я даю високий шанс того, що він може переобратися.
От. Це правильно, ми просто <laughs> хочеш говорити про вибори, давай говорити, Фредович, які питання. Але здавати територію тут і зараз ми не будемо. Була спільна зараз позиція, по суті, Європи і України. Вона зараз буде надана знову. Наша пісня гарна і нова. Починаємо ми знову. Знову європейці і українці будуть надавати нову пропозицію, в якій буде спочатку давайте ми покажемо, що ми можемо до перемир'я. Зеленський промовився, що Україна, в принципі, готова до енергетичного перемир'я, як перший крок до того, що сторони можуть домовлятися. От, але це правильно. Скоріше за все, якщо Зеленський почав говорити знову про енергетичне перемир'я, Україна і Європа хоче показати: Фредович, а давай ти вмовиш свого дружка на енергетичне перемир'я, хоч би. Ти можеш добитися цього від свого дружка? Ні, вводь санкції. Вони не хочуть жодного миру. От і все. Тут треба все просто пояснювати на пальчиках і, можливо, буде щастя. От, Фредович далі там говорив про якийсь прекрасний Крим, який оточений чотирма океанами, що він дуже добре знає Україну, там, ну, як завжди, там, не знаю, в нього якесь уявлення про Україну, там, не знаю, кисіля і пряників, ось він дотепер там щось мислить. Ну, окей, це вже вторинне. От, почав говорити про те, що там Московію не здолати і таке інше. Тут питання в тому, що змусити їх іти на справедливий мир. І Захід може багато чого зробити. Маємо багато і ми чого зробити, але і Захід має багато чого зробити. Як мінімум не давати сигнали, що ви даєте санкції, а потім відступаєтесь від санкцій, і взагалі ви даєте сигнали, що ми зараз Україну тут продаємо, а ви продовжуєте воювати. Ну це що це за сигнал? Це крінжатіна, як кажуть зараз в народі. От, тобто сором, сором, shame. От, але, на жаль, такий от світогляд існує, вони дотепер в ньому існують, живуть у Фредовича там в голові і в його взагалі команді. От, Фредович знову, от я тут дивлюсь, цей звинувачував Байдена, у всьому винен Обама, Байден. До речі, я визнаю, що Обама винен. Він перший почав, по суті, рефлексія американського політичного прошарку основного на те, що вони влізли там в Ірак і Афганістан, була не те, щоб переосмислити і стримувати свої здобутки і якось побудувати новий конструкт взаємодії з Європою, а була в тому, що ми всюди уходимо. Ми уходимо. Ми залишаємо в Дальній Азії, залишаємось, тому що нам там небезпека від Китаю може йти, а ми там далі ніяк нічого і не робимо. Ну, що це таке взагалі? От, так що Обама теж багато чого там наробив, Трамп підтримав, зробив це ще, знаєте, ще гірше. От, там, змусь дурака Богу молитися, він лоба розшибе. От, це про Фредовича. От, хоча Обама теж стратегічно накринжував, але ви зрозуміли суть. Тому Що тут скажеш? До Різдва ніякого погодження пропозиції від України не буде, буде пропозиція спільна Європи і України, в тому, що давайте ми почнемо з енергетичного, скоріше все, перемир'я, потім загального перемир'я, потім справедливий мир, як мінімум на лінії зіткнення. Нам важко визнавати, що тимчасово ми на довгостроковий період можемо втратити наші території, контроль над ними і не відновити. Нам теж боляче, це ми йдемо на компроміси, які нам дуже болючі. Тож давайте говорити. Ви там хочете говорити, давайте спілкуватися. Вибори, давайте вибори. Фредович, видно, теж в тупіку невеликому. Йому дуже буде важко тиснути на Україну, особливо з тим електоральним процесом, який в нього відбувається. Ну, до речі, Майамі втратили, демократка виграла. От, Майамі, це, до речі, Флорида. Флорида був довгий час дуже невизначений штат. Це зараз його там пофарбували в червоне, а виходить, що, можливо, і не все так просто буде для республіканців. Будемо слідкувати за ситуацією, за його новими заявами, за процесом, який відбувається. Абсолютно хаотична, несистемна адміністрація, ну, на пропозиції хаотичні якої треба реагувати спільно з Європою разом і систематично. І це, власне, треба і робити, тому що все, що вони пропонують, це все зіграє на руку ворогам свободи, а не на нашу сторону. Треба завжди це розуміти. Всім всього найкращого, друзі. До побачення.